А, sorry, всім привіт! З вами Dankevych. Сьогодні, як завжди, вечір, і ми сьогодні запускаємо вже не другого боса, а шостого, тут і третього. Тому всім удачі. Ми атакуємо. Коли буде сорок мільйонів, тоді, відповідно, я буду атакувати. Наразі я буду собі просто... Ой, з планшета, але я виключу музику, щоб воно не заважало. Так. Я так бачу, вони, напевно, мене не чули і вже фігачать. Ну нічого. Ой-ой. Так, глянемо, чи вони щось набивають. Якщо вони щось набивають, тоді... Якийсь глюк. Буржуйчик б'є вже. Добре, тоді я також... А, я рицаря не взяв. Назад. Назад змінюємо. Щось мене дуже тупить. Чомусь мене дуже-дуже підтуплює. Нічого, заходимо. Ага, вони ж на третього боса не зможуть, так я зрозумів. Нічого, ми зачекаємо. Тобто я собі тоді наб'ю цю свою допустиму норму на третього боса, щоб отримати чотирнадцять триста. І буде по всьому. Так. Наразі стараємося. Що, гудок був? Так, проходимо боса. Боса є. Е, в мене як пішов вічний стан. <clears throat> Це круто. На планшеті наразі ще вічного стану я не можу поставити, так як немає рицаря, щоб дати стан до рицаря. Надіюсь, завтра ми на битві за факел все-таки щось здобудемо. І якраз, ну, якраз куплю рицаря. Це на другому аккаунті, який також в цій гільдії. Гільдія називається Небесна Сотня в честь героїв Майдану. І не тільки Майдану, а всієї України. Тому називаємося так. На другому аккаунті, де в мене, точніше аккаунт моєї дружини, який називається Іцуки, там є, там є що? Там є всі герої, окрім, тобто там є Тиква, Купідон, Друїд, Бог Грома, Фараон Ну і там вроді та, там два Купідона і два Богогрома. Зараз їй дуже потрібно, щоб вона могла станити, це рицар. Буде в неї рицар, зможе вона станити сильніше. Ну, чи ну, довше, принаймні. Рицарів візьмемо замість фараона, буде там чуть більше часу, а можливо замість Купідона. Краще поставити стана, ніж... Ух, стоп, стоп, там ми вже сорок один мільйон набили. Жук. Так. Так, все, ми набили. Боса ще, здається, не вбили, тому у нас є ще, ще одинадцять мільйонів життя. Тому будемо поки з планшета гасити <laughs> лівим, лівим аккаунтом. Так, можна вже рицаря міняти далі на сніговичка, якого я перевів буквально вчора. Також я перевів, набрав ще плюс три рівня на смерть. Це дуже і дуже круто. Смер-, що перевів смерть, але мені що потрібно? Мені на смерті треба, ну, перевести її на сто сорок плюс. Сьогодні побачив таку цікаву статтю, не знаю, зараз я її вже не знайду. Але там показували, що якщо в тебе є Берсерк п'ять і п'ять, то технічно можемо... Тобі потрібно тільки вроді до п'яти качнути скіл і все. Якщо качнути скіл до п'яти, то можна не мучитись із цим. Тобто, бо вже, <clears throat> вже будеш мати і так максимальний розгін. Зараз ми йдемо на месу, тому що меса нам потрібна. Меса — це додаткові ресурси. А от чомусь в мене знову тупить запрошення. І я так бачу, я нікого не запросив. Так. Так, хтось запросив бос. Бос запросив. Так, я вже бачу два пригласа. Тоді давайте так, я поки збираю. Так, що там шмачао пише. Давайте запускаємо. Є приглас, заходимо. Заходимо.
Блін. Блін, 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 блін. Так. Бос, вибачай. Ми тебе наразі кікнем. На слідуючий раз візьму. Проходимо бос першого. Чому першого? Тому що найлегше його забити, винести і не мучитись. О, до речі, треба було тут на другому аккаунті вже оце, що він з лівої цуки атакує, вісімдесят, і там вже вісімдесят восьмий Купідон, він до сотого рівня переведений. В нього є плюс. Там зараз я буду переводити, напевне, перекину друїда, перекину на вісімдесят плюс, щоб все-таки він дав розгону такого. Він життя, ну, краще буде відновлювати життя, чим зараз, те, що він має. Я думав тикву перевести. Я перевів саме першого Купідона, потім думав перевести тикву, але бачу, що краще перевести друїда, нехай він все-таки їх всіх хілить, як має бути. Давайте ще містичний. А, сьогодні в мене на мульт-аккаунті випав, що було дуже офігітельно вообще. Там вже звалили. Так. Е, та, тиква, до речі, випала, блін, ще шикарно. На, на цей мульт якраз мені був, була потрібна тиква. Так, Вову Кметі ми наразі викинемо. Тому що я пообіцяв, що бос зайшов. З босом нам... Ну, бос потрібен. Ну, гільдія наразі не є така велика, в нас немає максимуму, в нас наразі набір продовжується в гільдію. Гравці до нас йдуть, це дуже радує, в рейтингу ми піднімаємося. Завтра постараємося виграти. Я думаю, ми не то, що постараємося, ми сто відсотків виграємо завтра, свій приз візьмемо. Перший, перша наша мес, битва за факел якраз завтра буде дуже такий уф, визначний момент. Звичайно, буде відео, правда, не тактики, але буде відео самої, там, скільки ми виграли. Надіюсь, що завтра ми візьмемо максимум. Зараз що видно? Видно, що чуть-чуть, що гравці нормально розтягуються, всі ввалим, все як має бути. Е, зараз в мене йде пряме, в мене раз, два, три, чотири, чотири аккаунта, на яких я постійно полюю на фараона.
Пості... Тьфу ти не, щось я сьогодні заговорюсь. Не на фараона я полюю, на... А на цього, на, на, як його, на Ареса. Капець, просто, ну, от скільки за нього читав, пишуть, що там супер крутий такий герой, він так збиває скіл, баф, там все, що можна, блін. Все супер-пупер. Все він збиває все, що можна, цей Арес. Будемо надіятися, що так і є, тому що дійсно дуже цікаво. І з чотирьох героїв мені вже, з чотирьох аккаунтів мені вже попалося всюди тиква. І тільки на одному мені попався, попалися два купідона. Блін, просто офігенно круто. При цьому, що один купідон і через тиждень другий. На інших не попадається. На цьому моєму основному аккаунті також купідон не, взагалі не, навіть і не пахне. Аресом тут не пахне. Ще на тамтому аккаунті Іцуки два дуже, от так, ну, здається, що от зараз скоро випаде там Арес, дійсно, бо якось таке відчуття, що там випаде. На цьому моєму взагалі немає ні відчуття, ні, блін, ні бажання, ні фіга, що там випаде Арес. Ну і йдемо другий раз вже на цього. На Месу два. Кидаємо приглас. Вагрант. Так. Оу, ні-ні-ні. Е, вибачай. Ну, ми з тобою не зможемо пройти. Не зможемо пройти. Не зможемо пройти. Буржуйчик, де ти є? А, Вагрант має пупса, здається, сильно прокачаного. Йдемо разок. Йдемо разок на другу месу. Та-та-та-та. Так, що в нас є? У нас також покажу гільдія. Маємо тисячу сімсот п'ятдесят два кристали, дві тисячі дев'яносто сьоме місце, але воно збільшиться, тому що прийшли нові гравці. У нас п'ять. П'ятий рівень гільдія, що не може радувати. Це дуже-дуже приємно. Так. Ну що ж, запускаємо другу разок запустимо. Кидаємо приглас, хто прийде, цей прийде. Так. Вагрант.
І тут Вагрант. Буржуйчика чомусь нема. Без буржуйчика і взагалі ще когось ми, ну, втрьох ми не винесемо. Там треба сильних гравців. Дивно, дивно. О, буржуйчик з'явився. Маємо три купідона і тикву. Ха-ха, ні, ну маємо три тикви, три купідона. І я так думаю, цілий фарш інших героїв, але будемо надіятися, що все-таки ми зараз рознесемо тут все в пух і прах. Головне, щоб тикви зараз так. Одне прискорення, друге. Понеслось. Третє прискорення. Так, вже напали на боса. Чому вони так? Тиква моя вже стоїть на босі, жене старається максимум вижити все, що можна. Так, пішла жара, є, розігналися, все. Ну, я думаю, якщо друїди відхилять, все файно. Так, стан. На кого він агриться? Він агриться на смерть сто тридцять шостого рівня. Добре, нехай він на неї агриться. Дуже добре. Це дійсно добре, що він на неї агриться, бо якби він зараз агрився, як завжди, на тикву, а тим паче на мою чи буржуйчика, то ми би... До речі, тут тільки три тикви, я думав, буде, буде більше тикв. Ну, головне, що, наскільки я пам'ятаю, Вагрант має сім дев'ять Купідона. Він трохи нам сили має давати. І що? І що? Я бачу, що всі по тридцять п'ять тисяч виносять. Так, смерть тримається, поки бос не змінив цілі. Це є дуже добре. Є, ми виграли, супер. Кому що попалося? <clears throat> Мені попався містичний сундучок. Офігенчик. Так. Дивимося, що ж там за містичний такий сундучок нам попався. Зра-, одразу, о, маємо п'ять, до речі, цих. п'ять змін таланту сьогодні попалося. І... Сущності. Та що ти, блін, хрень якась. Чо та карта? Мені треба карта, я хочу якогось легендарного. Чисто з принципу. <laughs> Хочу. І все. <laughs> Да, так, ти залепахи, залепахи, бім, бім. Тут ми всіх... На, мені на тому, на другому аккаунті потрібно максимум ресурсів, що можна назбирати. Бо там треба прокачати... Та там все, що можна, все, що хочеш, треба прокачати.
Тикву. А, там мені треба купити цього. Мені треба купити там рицаря. Тут я так само це все продаю, воно мені там нафіг потрібно. Закину. Якщо ця стаття, що я сьогодні читав, правда, тоді виходить, що прокачувати і надалі тикву мені вище вісім я не бачу смислу. Бо в мене п'ять і п'ять берсерк дає максимум. Я, чесно кажучи, не бачу тоді ніякого смислу в тому, що її прокачувати. Але, але, ну, не знаю. Я думаю, що все-таки якісь щось то й мусить давати, то, що її прокачати так високо. Кого мені далі качати, я навіть не знаю. Скоріш за все, я просто буду наразі збирати то все. Попадеться якийсь новий герой, я його одразу перекину. Одразу. Скільки в мене є обміну? Тисячу орденів. тисяча двадцять чотири ордена. Ще чуть-чуть і зможу купити карту. <laughs> Ладно, це був жарт, карта як купляти не буде, це дурня. Отже, дивимося, що там. Заявок наразі немає, у нас їх вільних місць ще багато. тридцять три вільних місця. Тому прошу, заходьте, всіх берем. От про який я вам аккаунт говорю, про Іцуки два. Така своєрідна база, яка дуже допомагає проходити в А. Ось герої. При тому, що цей аккаунт має всього-навсього три тисячі вісімсот вісімдесят чотири сили, це, блін, мелоч. Але дуже класна мелоч. Добре, всім удачі, всіх запрошую в гільдію. Це відео знято для інтернет-порталу Озі Social, тому запрошуємо і туди. Будьте одним із нас, дивіться далі.